Одразу після заяви Рубіо про те, що Сполучені Штати не будуть намагатися допомагати Україні укласти мир, якщо не досягнуть перемир'я найближчим часом, з'явилася ідея про центри національного супротиву. Це означати може буквально дві речі: про те, що через центри національного супротиву, які рекомендував створити президент і затвердив Кабмін, будуть готувати цивільне населення до будь-яких надзвичайних ситуацій. Це означає, що ці центри будуть мати значення як форпостів для захисту громад. І це означає, що теоретично через ці центри можуть готуватися до виборчих перегонів. Справа в тому, що за поданням голови військової адміністрації обласна рада буде призначати керівника центру. Цю ідею підтвердив Кабмін, і, власне, цю ідею будуть менеджерувати Верещук та її команда. Це означає, що президент Зеленський теоретично хоче вбити двох зайців. Хоче підтримати населення на випадок будь-яких надзвичайних ситуацій та різних сценаріїв, у випадку, якщо не буде досягнуто перемир'я найближчим часом. І це означає, що з іншої сторони, через центри, які будуть мати розгалужену мережу, очевидно, потім в районних центрах, ми можемо готувати політичну мережу. Очевидно, що більшість політиків з оточення президента дискредитували себе, і він хоче очистити повністю свою команду. Однак він буде робити ставку на таких політиків, як Арахамія та Верещук. Відповідно, президент Зеленський будує зараз стратегію через оці центри національного супротиву для будь-яких сценаріїв, які можуть розгортатися, якщо найближчим часом Сполучені Штати не переконають Російську Федерацію піти на перемир'я. Ну і, на жаль, скоріше за все, цього може не відбутися, тому що теза про те, що Крим не наш, для українців несприйнятна.